Ой, єдине, чому можна потішитися, це нашому головному управлінню розвідки, яке запустило цієї ночі пташок. Металевих пташок, які змогли досягти своєї мети, яка знаходилася у Туапсе, у вигляді нафтопереробному заводі. Туди красиво прилетіло, задзищало, а потім стався буф, бадабум. Причому і нічний, і я навіть бачив ранкове відео у росіянських телеграм-каналах, ранкове відео прильоту безпілотника. Він дуже спокійно заходив, його нічого не змогло бити. Росіянці писали, мовляв, працювало ППО, намагалося збити, але щось там, чотири дрони, до речі, відразу летіло. Один, можливо, і збили, але один прилетів. Замилено, але я бачив сьогодні навіть не замилене відео, де дрон спокійно летить, люди знімають його, кажуть: «Посмотри, Галя, посмотри, що происходит». Пропагандисти розказують, що пошкоджена інфраструктура. До речі, оцей Туапсинський нафтопереробний завод, він входить до складу нафтової компанії «Роснефть», однієї з найбільших Російської Федерації, і близько 90% продукції компанія «Роснефть», вона працює або на експорт, і вона забезпечує оборонну промисловість Російської Федерації.
Смотри, к нам летит снегу.